Добрий день! Я сьогодні знову з вами. У нас сьогодні знову обід. Ми почали, як завжди, з прекрасного. Затрималися трошки на годиннику. Обід на сьогодні буде трошки пізніше. Як завжди, так сталося. Сьогодні в нас буде обід і в меню м'ясо свине. Ця страва називається по-італійськи карне аросто. По-українськи вона, певне, буде звучати печення, я так думаю. Для того, щоб приготувати на друге оце м'ясо, нам треба такий кусочок, можна багато, можна 2 кілограми м'яса, можна кілограм. Ми взяли отакий кусочок м'яса, помили його, просушили і можна ниточкою замотати, перев'язати, щоб воно було таке тугеньке, щоб нам потім не розлізлося, коли ми будемо його готувати. Ну, ниточкою я не вмію добре робити. У мене є отакий, я не така сітка. Тут мені всі підказують сітка, бо я все забуваю українські слова. Для того ми його вбрали в сітку, тепер будемо солити, будемо робити йому масаж з солі. Солимо, отак посолили і так добре промасажуємо. Отак промасажуємо з одного боку, посолили з другого боку, ще трошки просолили і промасажували. Зробили йому масаж. О, робимо йому масаж. Такий сильно хороший масаж. О, о. Ми зробили такий масаж, ми йдемо до баняка. Включаємо газ, кладемо баняк, наливаємо в баняк олії, любої, якої маєте. Так, отак, щоб воно було так трошечки. І що робимо? І кладемо наше м'ясо, щоб воно зі всіх сторін обсмажилося. Ми його повинні обсмажити з кожного боку у нашому баняку. Ми поставили, ну у нас ще, ми спішимо, бо ми трошки запізнилися з обідом, то нам треба скорше, бо в нас всі люди голодні. Ну, ми отак поставили і почекаємо, з кожного боку будемо його обертати, щоб з кожного боку він був, наше м'ясо було обсмажене. Я вам покажу потім.
От бачите, от з кожного боку наше м'ясо зарум'янилося. Лишився ще один бік, ми його перевертаємо. Отак. Воно тільки зарум'яниться, робимо далі. От бачите, з кожної сторони наше м'ясо зарум'янилося, стало таке рум'яненьке. Тепер що ми робимо? Тепер ми заливаємо півстаканом вина, можна і більше трошки. Зробити маленький газ, бо то вино буде зараз. О. Залили. Чекаємо, коли алкоголь випарується. Наш алкоголь уже вивітрився. І тепер що ми робимо? Бродо. Ви знаєте, що в мене є отаке бродо. Оце мені замало, то я витягнула ще з морозилки одне. Це вже в мене розморозилося, я його ним заливаю. Заливаю, і то, певне, ще буде мало, бо то треба, щоб, бачите, воно трошечки отак. Я кину оце ще броду туди, тільки отак, мушу так зробити. Бачите, витягаю і кидаю, просто кидаю. Напевне, ще одне з холодильника витягну, тому що, певне, мені того. От з морозилки я витягнула ще одне броду і знов його закидую до нашого м'яса. Броду має, то треба скоріше витягнути, щоб воно розмерзлося. Я витягнула його трошечки мало, тому я мушу дотягати і брати таке от з морозилки. Зараз хвильку. Тут мені мої підписчики питаються, як я роблю таке бродо. Я при нагоді вам розкажу, як я його роблю. А зараз просто у мене немає часу, то я трошки в другому відео я вам покажу. Закинули ми броду, бачите? І зараз ми сюди закинемо розмарин, перець і накриємо кришкою. І хай вийшли до нас на город. Ігор, почекай трошки. Вийшли до нас на город, подивилися на наші квітки, які засихають, у нас спека стоїть неможлива. Але ми чого вийшли? Нам треба розмарин. У нас є свій розмарин, от ми його зараз візьмемо трошки, так, певне, вистачить, ну ще одну гілочку. І розмарин, і вистачить цього розмарину, і нам треба перчику і солі кинути до нашого м'яса. Так, ми кинули Бродо, юшку. Тепер кидаємо горошком перець, кидаємо наш розмарин, який ми нарвали на городі. О, розмарин, розмарин. Мене все. Можемо дати всякі, всякі трави. У нас тут всякі трави. Всякі трави. Зараз ми відкриємо. Можу відкрити, можу, відкрила. Отак, небагато. То. Отак. І ще трошки солі, бо ми. І закриваємо кришкою, і хай воно вариться, але кожних хвилин 15 ми його обертаємо, щоб воно зварилося з кожного боку. Добре. Отак, бачите, я сказала, що ми мусимо м'ясо перевертати, що 15 хвилин, щоб воно було зварене. Вариться воно 1,5 години, так як ми сьогодні з обідом запізнилися, то це м'ясо вже піде нам на вечір. А на обід у нас буде зупа з чечевиці, а на друге макарони. Вони у нас готові вже. І так виглядають. Ми тільки їх підігріємо. Але його, і воно вже зварилося, м'ясо. Що ми робимо далі? Беремо шпажку або щось таке, дивимося, чи воно нам вже готове. Отак проколюємо. Ні крові, ні нічого немає. Значить, все, воно в нам зварилося. Тепер ми його витягаємо. Витягаємо і кладемо за допомогою двох ножиків. Це перчик. Кладемо на тарілочку і даємо йому встиг, щоб воно охололо. От таке воно у нас є зараз. А цей соус ми потім його доправимо, і в нас буде підливка до м'яса. Виключаємо все. Це накриваємо кришкою, забуваємо, а м'ясо хай охолоджується. І на вечір ми його будемо їсти з не смаженою, а спеченою картоплею. Ввечері продовжимо. Все. На годиннику 8 година, це 20 година вечора. Ми продовжуємо робити <laughs> наше сьогоднішнє м'ясо. Ми його планували на вечір, на обід, але так сталося, що ми все поміняли, а м'ясо вже ми поставили готувати. Ми його зготовили, ви то все знаєте, що ми робимо далі. Далі беремо пательню, беремо сковороду, кладемо на вогонь, наливаємо олії, 2 столові ложки і даємо 2 столові ложки муки. Робимо таку зажарку.
Ми додамо, чекаємо, поки наша мука стане така золотиста. Отака вона в нас робиться. І трошечки, ще трошечки ми її підсмажуємо. Зробимо більший вогонь, бо дуже велика спека, неможливо стояти коло тих і щось готувати. Окей. Приблизно як наша мука стала така приблизно, як нам треба. І ми оцей бульйон заливаємо сюди, отак. І ще раз отак. Ми його ні солимо, ні перчимо, бо тому що він має той весь цей. Зробимо менший тільки вогонь і беремо збивалку і збиваємо, щоб він нам розлетівся. Можна замість муки дати крохмаль. Ну, не хочу я, попала перчина, не хочу перчину. Окей. Ага. Ми отак робимо, знову нам попався перчик, нам того перчику не треба, бо він дуже буде це. Попробуємо його, як нам він засолоний, чи треба солі. Так, як на мене, то дуже добре, але нам треба, певне, більше всього. То я зроблю дуже хитро отак. Де ж наше ситко маленьке? Візьмемо маленьке ситко і попробуємо весь той бульйон влити сюди. Я думаю, що буде якраз дуже добре. Окей. І знов його отако розмішати. Цим бульйоном можна що зробити? Можна цією юшкою, цим бродом, можна, ця підлива є до м'яса, але можна нею і зробити підливу до картоплі. Зараз ми будемо бачити, що нам краще буде. Знов я пробую на смак, що йому бракує. Дуже добре, дуже добре. Дуже добре. Ще хай закипить, робимо великий вогонь, нічого не даємо, тут вже все є. Тільки щоб воно нам трошки перекипятилося. І може, як попаде перець, то буде моя внучка знову казати, що бабусю, я таке не їм. То я стараюся то все вибрати. Угу. Того м'яса було більше, кілограм, 2 кілограми, чим більше, тим воно смачніше. Ну, ми що мали, то зробили. Ми оце знімаємо, оцю сіточку, і нарізаємо, беремо великий ніж і починаємо нарізати м'ясо.
Так, я так думаю, що нам того м'яса вистачить. Отак, таке наше м'ясо. Окей. Ми його нарізаємо. Окей. Ми його нарізаємо, а в нас ще на пательні вариться підлива. Ми її вже виключимо. Вона закипіла, і ми її виключимо. І з нас досить. Наше аросто готове. Ми його готували на обід. Все помінялося, ми його приготували на вечерю. У нас м'ясо, аросто, печення по-нашому, по-українськи, з картоплею і з помідорами. Хлопці схочуть, зроблять собі салат. А я з вами прощаюся, бажаю вам всього найкращого, бажаю мирного неба над головою. Підписуйтеся, кладіть лайки, вчіться в мене, вчіть мене. Що вам хочеться, пишіть мені, я попробую то зробити.